Ну що, дорогенькі мої, час іде, а буда будується. Для тих, хто на моєму каналі вперше, розкажу про свій проект в двох словах. Був собі такий старенький курятник, каркас я зварив, кришу накрив. Теплу підлогу я туди положив, бистро побігав, все прибив, то прибив та й цементом залив. Далі все те прибрав та болгаркою зашліфував. Вів мережу двісті двадцять та майже почав плясувати там танці. Костку якусь я товстеньку взяв, лобзиком круги повирізав, горілкою навіть щось підпалив, канал туди теж якось прибив, ізолентою там все намотав, пару проводів в канал запхав, в общем, щось там крутився, вертівся. Тут, як бачите, спиною все закрив, тому що в той день я менше роботи зробив. Але, як то кажуть, робота не вовк, повірте, я знаю в цьому стіжку толк. Все ж таки ті, які мені не повірять, хочу для вас показати невеличкий мастер-клас. Хоча що тут сказати, самі дивіться. Або записуйте нашу адресу та до них тут туліться.